Цьогоріч колектив обласної газети «Володимирецький вісник» відзначив 80 років з моменту випуску першого номера друкового видання. Він вийшов 3 листопада 1943 року під назвою «Кармелюк».
На сьогодні вже газета пережила назви після того «Вільне життя», «Ленінська зоря», «Володимирецький вісник». І вже з 10 серпня ми маємо рішення Нацради про перейменування у «Вісник Полісся» в зв'язку з тим, що пройшла адмінреформа, район новий, відповідно, громаду треба покривати якби уніфікованою назвою газети регіональним ЗМІ.
З нагоди ювілею відбулася прес-конференція «Регіональні ЗМІ. Історична стійкість». Під час заходу Людмила Босик розповіла присутнім, як сьогодні живе та розвивається «Володимирецький вісник», як працюють в умовах війни та інше.
Сьогодні наша редакція – це, власне, комунікаційний майданчик. Ми пробуємо використовувати всю територію раціонально, і ми видаємо газету. У нас є два сайти. Наш редактор Сергій Скіпчик сьогодні офіцер прес-служби зв'язків з громадськістю. Ми пишаємось тим, що наш редактор захисник, а ми відтак маємо зробити все можливе, щоб гідно підтримувати нашого керівника, і щоб він знав, що редакція живе, медіа працює, ми розвиваємось.
Спогадами про формування та роки розвитку «Володимирецького вісника» поділилися ветерани журналістики, колишні працівники друкованого видання. За високий професіоналізм та сумлінну багаторічну працю усіх відзначили почесними грамотами та подяками від міської влади, Вараської районної військової адміністрації, Національної спілки журналістів України, а також Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення.
І з редакцією газети, з колективом, і познайомив нас саме закон про медіа, який був впроваджений 31 березня 2023 року, який саме цим законом передбачено реєстрацію всіх друкованих медіа. Сьогодні обов'язковість є реєстрація в Національній раді з питань телебачення і радіомовлення. Те, що я сьогодні тут побачила у Володимирці, мене дуже приємно вразило. Те, з яким напором, ентузіазмом, з якою енергією і великим бажанням працюють, колектив працює, ну це взагалі вражає.
Цьогоріч, за підсумками діяльності, за рішенням Рівненської обласної організації НСЖУ, «Володимирецький вісник» отримав звання «Газета Рівненщини 2023 року».
Володимирецький вісник сьогодні є однією з провідних українських локальних медіа, як по змісту, по тих важливих публікаціях, так і по безпосередньо по докладанню зусиль з трансформації друкованого ЗМІ в повноцінний отакий медіаосередок місцевий, який різними сучасними способами через онлайн, через відео, через Різні форми журналістські інформує місцеву громаду і подає дуже важливу під час особливо війни інформацію.
Під час заходу представники Національної спілки журналістів України презентували масштабний проєкт «Розстріляна свобода слова». У ньому йдеться про діяльність та важливу місію військових журналістів. Ризикуючи життям, вони не тільки розповідають про новини з фронту, але й фактично фіксують воєнні злочини окупантів.
Масштабний відеопроект Національної спілки журналістів України. Ми записали свідчення понад 100 журналістів про воєнні злочини Росії. Ми доводимо, що журналісти і медіа є воєнними цілями росіян. Вони свідомо атакують через характер нашої професії. На основі цих свідчень посилюється наша позиція, міжнародний заклик до трибуналу над Росією, зокрема і за воєнні злочини проти журналістів і свободи слова.
На заході була присутня журналістка з Маріуполя, котра нині проживає на Сарненщині. Спікерка розповіла свою непросту історію, перший місяць війни, переїзд з рідного міста та повернення до журналістської справи.
Вже більше півтора року знаходжуся в Рівненській області.
Де зараз десь працюєте?
Так, я редактор, в нас віддалені редакції. Я в місті була шеф-редактором місцевої газети «Приазовський робочий», але з виїздом виїхали з окупованого міста і відкрили сайт, і працюємо для того, щоб світ дізнавався, що відбувалося в Маріуполі, для того, щоб знали, що відбувається там зараз, тому що маріупольці роз'їхалися по всьому світові і цікавляться, бо там залишилося майже все життя.
У межах урочистостей та з нагоди ювілею Володимирецького вісника присутнім розповіли про роботу колективу, напрями діяльності видання. Вони побували у приміщенні редакції, а також на екскурсії у Володимирецькому ліцеї «Колегіум», про успіхи та розвиток якого неодноразово журналісти писали на сторінках газети.
Познайомили наших гостей із нашим освітнім середовищем, безпечним освітнім середовищем. Далі провели малесеньку екскурсію в музеї, ось де наші юні екскурсоводи гарно, вміло представили наш заклад. Пізніше ми відвідали наш STEM-центр, STEM-лабораторію.
Родзинкою екскурсії стала презентація авторського освітнього проєкту «Школа модерн технологій управління» та STEM-лабораторії закладу.
Автор, звісно, моделі наш директор Анатолій Федорович Остапенко. В основі лежить система взаємопов'язаних управлінських інструментаріїв, які реалізуються через модернові технології. І сьогодні ми, як то кажуть, маємо хороші результати, дякуючи управлінському інструментарію саме школи модерн технологій управління. І учні нашої школи наразі мають дуже гарні показники, як і при здачі ЗНО або НМТ.
Гості були приємно вражені побаченим та почутим. Журналістка з Маріуполя Ірина Гусак каже, що вражена тим, як тут дбають про розвиток юних українців, і це заслуговує на велику шану та вдячність.
Вразила STEM-лабораторія – це дійсно те, що потрібно Розвивати. Це дає спеціалізацію дітям. Діти розуміють, ким вони можуть стати, які навички, отримують вже досить гарні навички, і це за цим майбутнє.
Роль засобів масової інформації сьогодні як ніколи важлива, тож ми працюємо для країни, допомагаємо ЗСУ і віримо в перемогу України, кажуть представники Володимирецького вісника.
Дуже вірю в те, що далі все буде процвітати, все буде стабільно, докладатиму до того зусиль і буду розраховувати, що наша редакція, наше ЗМІ і далі буде в довір'ї, в авторитеті у нашого регіону. Тому ми будемо і далі працювати на те, щоб наші історії заходили людям, щоб люди були з нами.
Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».